Так, доброго ранку. Сьогодні у мене такий виїзд, ранішній виїзд. Це Фріц. Він мене везе до магазину. Сьогодні варимо борщ. Кожного 10-го числа місяця я варю борщ, бо сам народився 10-го, <laughs> але в січні. Це в цьому році вже буде скільки? Січень, лютий, березень, четвертий борщ. Так, отут що я хотів сказати, що тут на кожному, там десь через кожні 100 метрів, оце показують, розказують, от, про раки різні, там рибу різні. О, але ось річка, і я не бачу там ні риби, ні раків. До того ж ловити не можна. От. Ловити не можна, штрафують. Ну, я бачу рибаків, але не бачу, щоб вони щось ловили і риба була. Там у них риба була. І в річці не бачу ніякої риби. Ну, раки можуть там ще й прятатися, ховатися. Але риби немає, це точно. Ой. А може, десь і є. Я поїду на озеро Кірхен Теленсфурт. Це таке селище, де є озеро. І там, мабуть, є. Але ж теж рибалок не бачив. Отак от. Так що, як говорять, будемо шукати і рибу, і раків у Німеччині. Ну, поки не знайшов. Це є такі міста, де є риба, мабуть, зарибляють там і за гроші можна буде там ловити. Але думаю, що краще купити, <laughs> чим там щось зловити. Ну, десь так, так. Ну що, поїхав. Поїхав я в магазин. Куплю все для борщу. Ну, дещо мені дали в Тафелі. Але Я люблю борщ з фрикадельками. Я фрикадельки куплю. Не люблю з цим м'ясом заморачуватися. Я це м'ясо мию, потім виварюю, потім юшку зливаю. Ну, як от дід, який вища освіта біологічна. І трупний запах мене переслідує, переслідує. Ну не можу я м'ясо. І вегетаріанцем не можу ніяк зробитися. От, їм це веганську цю пищу, їжу. От, от. І вона мені не подобається. І м'ясо не подобається. А що ж мені сюди? Рибу, а риби немає. І раків немає. <laughs> Ну що, до побачення.